А кто еще явился? Только вы представитель, да?
Нет, и вот.
Есть еще один представитель. А как фамилия?
Загребельный. Загребельный.
А доверенность есть тут?
Да, там все.
Загребельная инициалы.
Роман Валерьевич.
У вас відеозйомка здійснюється?
Совершенно верно.
Прізвище, ім'я ваше по батькові, хто ви такий?
Я вольный слушатель, гражданин Украины.
Сядьте, будь ласка.
Початок звукозапису. Тестування мікрофону один, два.
сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року судове засідання оголошується продовженим. Будь ласка, Сергій Володимирович, осіб.
Судове засідання з'явився представник позивача, представники відповідача.
Так, ви у нас новий представник позивача, так? Встановлюється особа представника позивача. Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, давайте документи, які посвідчують вашу особу.
Зубрич Дмитро Олександрович, нуль четвертого дев'ятого сімдесят дев'ятого року народження, Харків, Плеханівська, сорок два, квартира шістдесят сім, е, начальник претензійно-позовного відділу юридичного управління ПАТ «Харківміськгаз», дію на підставі довіреності.
Давайте доверенность.
Довіреність надавалась.
Оригінал доверенности. Надана доверенность публічного товариства «Харківміськгаз» в особі голови управління Мазура Дмитра Леонідовича, що діє на підставі статуту ПАТ «Харківміськгаз», уповноважує начальника відділу претензійно-позовної роботи юридичного управління ПАТ «Харківміськгаз» Зубрича Дмитра Олександровича представляти інтереси ПАТ «Харківміськгаз» органах виконавчої влади. Зазначені повноваження в місцевих судах.
Так, надано посвідчення водія Зубрич Дмитро Олександрович. А чому посвідчення водія? Де ваше посвідчення начальника відділу?
Є.
Є?
Ну, є.
Ну, давайте посвідчення. У вас же є? Повинно бути службове посвідчення. Чому не надаєте посвідчення водія?
Ну.
Надано посвідчення номер три нуль тридцять шість, видано чотирнадцятого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, дійсно до тринадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Зубрич Дмитро Олександрович, начальник відділу. Голова правління Мазур, публічне акціонерне товариство Харківміськгаз, печатка. Посвідчення Харківміськгаз. Дякую. Так, у нас другий представник відповідача, так?
Так, ну, мої анкетні дані вже встановлювали в попередніх судових засіданнях.
Ви були встановлені, так, я зрозумів, так?
Загребельний Роман Валерійович.
Роман Валерійович. Так, минулому судовому засіданні оголошувалась перерва. Сідайте, дякую. Представник позивача. Чи якісь оригінали, докази, якісь додаткові вам було подано?
О, ваша честь.
Вам ви в курсі розгляду справи, року, оскільки був інший представник?
Так, так, ваша честь, да. Нічого. Е, Ваша честь, ну, чотирнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року нами були подані до суду пояснення по справи, м, що, які стосуються е, щодо призначення повторної експертизи газового лічильника, можливості її проведення. Ну, в даних поясненнях, поясненнях ми зазначаємо на те, що...
Ну, це стосовно пояснень, зрозуміло. Стосовно експертизи, у нас експертиза призначається за клопотанням.
Так. Так.
Додаткові якісь докази немає доказів, так?
Ні, додаткових нічого немає.
У вас є якісь додаткові пояснення, докази?
Запитання в мене додаткові є.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ким було встановлено та на підставі чого втручання у газовий лічильник?
Е, Було проведення е, експертизу лічильника, була видана довідка Харків стандарт метрології.
Хто проводив експертизу?
Експертизу. Можемо зараз сказати.
Довідка була видана державним повірником Усатюком. Е, Я хочу зазначити, що е, споживач був присутній на даній експертизі та ним був підписаний акт про проведення даної експертизи.
Скажіть, будь ласка, а в повноваження цієї експертизи входить з'ясування таких питань, як втручання в лічильник?
Ну, звісно.
Чим це передбачено?
М, Воно передбачення положенням про проведення експертизи лічильників газу, встановлених у споживачів і призначених для обліку природного газу в побуті. Затверджено Мінпаливенерго двадцять сьомого одинадцятого п'ятого року номер шістсот дев'ятнадцять.
шістсот дев'ятнадцять. Я прошу пробачення. <clears throat> Яким саме пунктом передбачено, що працівники мають право встановлювати ці обставини та факти?
Є порядок проведення даної експертизи. І вони визначають цілісність пломб, також, е, ну, самого лічильника на придатність.
Я задав питання втручання в лічильник.
Ну, вваж- Ну, порушення пл- пломб не може е, відбутися без втручання в лічильник.
Я прошу пробачення, я дословно цитую пункт два один, підпункт два один пункту два положення, на яке ви зараз посилаєтеся. Відповідно нього зазначено, що терміни в положенні вживаються в наступному значенні. Експертиза лічильнику газу – це комплекс дій, які проводяться з метою встановлення придатності лічильника газу до застосування в разі сумніву в цьому споживача або постачальника газу. Де в цих термінах, в цих положеннях є така мета і таке завдання, як встановлення факту втручання в газовий лічильник?
Так. У нас завдання такого нема. Ми перевіряємо лі- лічильник на те, що він може бути використовуватися.
А я прошу, тоді хто уповноважив? Хто уповноважив давати такий висновок? І в зв'язку з чим він був наданий?
Да. Даний висновок дається е, робітником Харків стандарт метрології, і в кого є повноваження щодо встановлення таких фактів.
Чим це повноваження передбачено?
Ну, законом про метрологію.
Яка норма закону?
Ну, я не можу вам зараз сказати.
Тобто ви не можете назвати норму закону, яким це передбачено. Скажіть, будь ласка, споживач під час так званої експертизи заперечував проти вскриття лічильника саме працівниками, які не мають на це прав повноважень?
М, Я не був, не був присутній при експертизі, не можу вам сказати.
Тобто вам невідомо, заперечував чи не заперечував. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим до теперішнього часу споживачу не надано належним чином засвідчений акт експертизи, ну як ви називаєте?
Він повинен бути вид- видаватися після проведення експертизи. Я не знаю, чому не видано.
Тобто вам невідомо.
Він був присутній на експертизі. Чому не отримав, я не знаю.
Зрозуміло, візьміть. Ну, запитань немає.
Дякую, Сергій. Пояснення у вас є?
Так. Ну, як ми поясняли, проти позову ми заперечуємо, виходячи з того, що, по-перше, ряд обставин. Значить, при складанні акту первісного було зазначено пошкодження пломб газового лічильника. При проведенні експертизи вже знаходять зовсім інше порушення, яке зазначає як порушення повірчого тавра. В актах